Хочу поділитися з вами лайфхаком, поки не забув, як можна визначити, куди скоригується альткоін після падіння, після бички і де можна буде продати. Це якби такий надивлений мною лайфхак, яким я користуюся. Давайте візьмемо спочатку біткоін. Дивіться, у нас був бичий ринок, який закінчився в 2017 році. Ми довго падали, і потім почалася корекція від цього падіння. Ви знаєте вже з попередніх роликів, що я дивлюся, де тут є зони не проторговані, і по цьому я визначаю, куди, в принципі, буде доходити, а чи буде далі рости, чи буде десь там доходити до цієї зони, потім коригуватися, падати. Як дуже легко побачити, куди дійде корекція, можна буде продати і потім знову відкупити. Так, беремо місячний графік. Один місяць. Так, де у нас тут? Ага. Ось бачите, дві свічки, в яких є хвости такі зверху. І ось де закінчуються хвости, є такий супротив, можна так сказати. І от завжди, коли падає сильно і потім коригується, завжди доходить саме до ось цієї поличечки, до супротиву. І далі йде знову корекція, і вже потім ріст. Так можна більшість альткоїнів подивитися. Дивіться, навіть той самий XRP візьмемо. Місячний графік. Беремо місячний графік. XRP падає дуже довго, коригується і доходить тютілька в тютільку до цієї зони. Можна цент-цент <laughs> приблизно дізнатися, куди скоригується альткоін. Ну, візьмемо, наприклад, Bluzelle. Так само, така ж сама поличка. Падали дуже довго. Коригуємося і доходимо знову сюди. Тепер візьмемо наші, ну, це в тих альткоїнах, <clears throat> де є графік. Візьмемо нещодавні альткоїни, на які я робив огляд. Візьмемо Gala, наприклад.
Це ще я тоді не говорив про цей лайфхак. Я просто дивився зони проторговки, що максимально куди ми можемо дійти. Просто залишилися такі намальовки. Ось тут ці зони, які не проторговані. І беремо той же самий місячний графік. От куди можна дійти. Отут зі спокійною душею наступного бичого ринку можна продавати гала по ціні 60, 61 цент. І можна бути спокійним, нікуди воно там далі не полетить, це 100%. 100%. Але дивіться, є нюанс. Це один такий лайфхак. Інший, наприклад, AVAX. Я про AVAX говорив, що він, бачите, тут все проторговане, немає такої полички. Ось тут я тільки показував зону якусь там. Це треба знову дивитися, я не хочу. Яка у нього структура? Він тут дуже добре проторгувався. І падаємо. Скоригувалися саме тут, де пусте місце. Тобто ми тут проторгували все, всі зони, всі пусті зони проторгували. Тому по Аваксу можемо полетіти наступного бичого ринку, ну, 320-400 доларів дуже легко. Щось схоже було на ефіріумі. Ефіріум так само був проторгований. Бачите, тут як такої теж полички особливої не було. Вона то є, але тут просто ще треба дивитися на проторгованість. Теж дуже добре проторговане, і була тільки знизу така пуста зона. Ми тут теж проторгувалися, забрали і пішли вгору. Пішли вгору. От так, от графік схожий у Авакса з ефіріумом. Тому так легко визначати, де можна продати монетку. Користуйтеся. Дякую за увагу. До побачення.